Доброго дня, шановні учні 6 класу! Тема нашого сьогоднішнього уроку – поняття комп'ютерної графіки. І сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке комп'ютерна графіка, види комп'ютерної графіки, у яких професіях використовують комп'ютерну графіку. Отже, комп'ютерна графіка – це розділ інформатики, який вивчає технології опрацювання графічних зображень з використанням комп'ютерної техніки. Використовується комп'ютерна графіка майже в усіх сферах діяльності людини, а саме у науці і техніці, у медицині і освіті, рекламному бізнесі, індустрії розваг тощо. Основним об'єктом комп'ютерної графіки є графічне зображення. Воно може бути малюнком, кресленням, графіком, діаграмою, фотографією, архітектурним ескізом, рекламним плакатом, кадром з мультфільму тощо. Засоби комп'ютерної графіки. Отже, в нас є засоби комп'ютерної графіки, такі як апаратні і програмні. Отже, до апаратних засобів належать відеокарта, монітор, принтер, сканер, плотер, цифрова фотокамера та графічний планшет. До засобів комп'ютерної графіки програмного забезпечення ми відносимо програми перегляду графічних зображень, графічні редактори, програми розпізнання графічних зображень та програми спеціалізованого опрацювання графічних зображень. Залежно від способу побудови та кодування графічного зображення розрізняють зображення такі як растові та векторні. Отже, відповідно, розділи комп'ютерної графіки, які вивчають технології опрацювання таких зображень, називають растовою графікою і векторною графікою. Зараз ми з вами маємо зразки одного ж того самого малюнка, але в растовому зображенні і векторному зображенні. Отже, чим ж відрізняється один від одного растова графіка і векторна графіка? Растове графічне зображення складається з окремих маленьких прямокутників, тобто пікселів. Таке зображення схоже на мозаїку, яка виготовлена з однакових за розміром об'єктів. Це можуть бути камінці, скелець і так далі. Отже, ми зараз з вами бачимо зображення троянди, і воно в нас збільшене, і таким самим чином ми бачимо маленькі прямокутники, тобто пікселі, з якого і складається наше растове зображення.
Растові зображення можна створювати у графічних редакторах, фотокамерами або сканерами. Під час перегляду растового зображення у звичайному масштабі розміри пікселів такі малі, що зображення здається суцільним. Але після збільшення масштабу перегляду графічного зображення або його розмірів стає помітна мозаїчна структура зображення. Це явище називають пікселізацією зображення. Те, що ми зараз з вами бачимо на екрані, да? Фрагмент нашого зображення, нашого апельсину, збільшили, і ми з вами бачимо пікселі. Векторне зображення будується з окремих базових об'єктів, з графічних примітивів, таких як відрізків, багатокутників, кривих, овалів і тощо. Векторний малюнок не можна створити як растовий з використанням різноманітних пристроїв, таких як фотокамери або сканери, тому що векторні зображення створюються в середовищах графічних редакторів. Збільшення розмірів векторного зображення не погіршує його якості. Отже, з правого боку ми з вами бачимо зображення растове, і яке показує нам пікселізацію, і зображення векторне. Так, вектор, де в нас записано, воно ніяким чином не погіршує своєї якості, якщо ми його збільшимо. Отже, дякую вам за увагу і хочу, щоб ви дали відповіді на запитання, що таке комп'ютерна графіка, назвіть її види, що є елементами об'єктом растового зображення, опишіть властивості цього об'єкта, які пристрої використовують для ведення даних у графічному виді, і четверте запитання, з яких об'єктів складається векторне зображення, чим ці об'єкти характеризуються. І домашнє завдання – проаналізувати параграф 1.1, сторінка 6-8. Дякую за увагу, успіхів вам у навчанні і мирного неба над головою!